Майже 73 мільйони гривень залучили до Кропивницької казни з обласного та державного бюджетів. На які видатки направити кошти вирішували депутати під час чергового сесійного засідання міської ради. Традиційно чільне місце у пропозиціях щодо розподілу посіла освітня галузь. Левову частку субвенцій, майже 26,5 мільйонів, піде на забезпечення харчування школярів до кінця цього року. 34 мільйони 300 тисяч – це оплата праці педагогічним працівникам. На період вересень-грудень 2025-го понад мільйон – зарплатня освітянам інклюзії. Ще 3 мільйони державної субвенції направлять на виплати фахівцям із супроводу ветеранів війни, а майже 5 мільйонів асигнувань вже із обласного бюджету розподілять на матеріальну допомогу ВПО, ветеранів війни та членів їхніх сімей. Із цих коштів підтримають і родини загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників.
Збільшення видатків на фінансування заходів щодо соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, полонених військовослужбовців України та осіб, зниклих безвісти у сумі 1 мільйон 60 тисяч 800 гривень за рахунок субвенції з обласного бюджету.
За рахунок державних асигнувань в сумі 3 мільйони 200 тисяч в місті облаштовуватимуть житло для тимчасового проживання ВПО. Відбулося коригування міського бюджету в частині його власних ресурсів. Зокрема, 1 300 000 направлять на допомогу Світловодській та Знам'янській громадам, які відновлюються після ворожих атак. Додали фінансування і ЖКГ та медичній галузі.
Збільшується фінансовий ресурс на 14,1 мільйон гривень для наших лікувальних закладів на закінчення поточних і капітальних ремонтів, а також добудову захисних споруд. На будівництво об'єктів житлово-комунального господарства 9,5 мільйонів гривень – це співфінансування реконструкції системи водопостачання станції другого підйому на селищі Новому. Також пропонується надати субвенцію обласному бюджету на реконструкцію водогону для забезпечення водопостачанням селища Завадівка.
Серед важливих питань і перейменування вулиці Шатила на честь Героя України спецпризначенця Олексія Хижняка. Також затвердили план розвитку інклюзивної освіти до 2028 року.
Ми пропонуємо прийняти цю програму, вона буде постійно змінюватися. Я вважаю, що інклюзивна освіта в Кропивницькому, вона на належному стані, але тенденція до збільшення дітей постійно є.
Загалом депутати розглянули понад сотню питань, 35 загальних та 73 земельних. В цілому 37-ме засідання 9-ї сесії та роботу депутатського корпусу секретар міської ради Олег Колюка назвав продуктивними.
Забезпечення стійкості органів місцевого самоврядування під час воєнного стану і здатність вирішувати питання місцевого значення є надзвичайно важливим, тому що від прийнятих Рішень органами місцевого самоврядування, зокрема Кропивницької міської ради, залежить функціонування нашої громади, виконання галузевих програм, виконання бюджету, соціального захисту, освіти, ну і ряд інших критично важливих для громади питань.
Секретар сільської ради заволоділа майже 100 тисячами гривень бюджетних коштів під час нарахування премії працівникам ради. За дорученням керівника обласної прокуратури повідомлено про підозру посадовиці за фактом заволодіння бюджетними коштами в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Встановлено, що секретар Ганнівської сільської ради, виконуючи обов'язки голови, упродовж листопада-грудня 2024 року видавала розпорядження, відповідно до яких здійснювала виплати премій працівникам ради, достовірно знаючи, що рішенням сільської ради від 25 грудня 2023 року такі виплати упродовж 2024 року передбачені не були. Внаслідок протиправних дій посадовиці завдано майже 100 тисяч гривень збитків державі.
Ювілей під мелодії скрипки. Пам'ятний концерт до сторіччя від дня народження видатного скрипаля, диригента і педагога Юрія Хілобокова відбувся в Кропивницькому. Музичні твори знаменитих композиторів України та світу глядачам зіграли вихованці музичного фахового коледжу. Викладачі, які працювали пліч-опліч з музичною легендою, поділилися спогадами про його творчість. Також буклет з фотографіями та біографією Юрія Хілобокова в цей день публіці презентували його доньки, після чого гості переглянули відеоролик про життя і музику митця. Юрій Хілобоков родом з Кропивницького. Він був першим завучем Кропивницького музичного училища, навчав молодь грі на скрипці, створив ансамбль скрипалів та студентський симфонічний оркестр. А в 1972 році заснував філармонійний камерний оркестр «Концертіно», який очолював 15 років. Юрія Хілобокова удостоєно званням «Заслужений працівник культури України». По собі педагог лишив багату музичну спадщину, але головний здобуток – це його учні. Випускники Юрія Хілобокова сьогодні представляють провідні ансамблі та музичні колективи України та виступають за кордоном. У 2013 році на честь скрипаля його доньками започаткований всеукраїнський музичний фестиваль-конкурс, який щороку гуртує в Кропивницькому молодих і талановитих виконавців академічної музики.
Творчість, ідеї, думки, натхнення, емоція, яка панувала в усьому, що створював Юрій Павлович Хілобоков, присутня і зараз. І на цьому фестивалі проявляються неймовірні молоді таланти, які мають сміливість творити, працювати і створювати нові культурні продукти. І це про те, що його культурний поступ, його культурний внесок продовжує жити.
Музика – це єдина мова, яка не потребує перекладу, тому що там душа говорить з душею. Він дійсно вагомий і відомий митець в музиці, в виховній справі у нас на Кіровоградській землі. Це дуже яскравий такий приклад талановитості, завзятості і бажання нести мистецтво музики до нас з вами, до глядачів.
Ми часто втомлюємося не від справ, а від людей. Надмірні прохання чи критика виснажують, і це сигнал. Наші власні кордони зачеплені. Дозволь собі сказати «ні» без почуття провини. Чітко говори: «Я зараз не готовий це робити». Слухай свій внутрішній стан. Якщо після розмови ти відчуваєш втому, варто зробити паузу. Особисті кордони – це не відгородження від світу, а турбота про власний ресурс. І чим ясніше ми їх визначаємо, тим більше енергії та спокою ми маємо.